Позивний «Мадара». Е, Я служу в піхоті, в бригаді «Азов», перший батальйон. Е, Звання солдат, звичайний, просто солдат. Цивільного життя в мене не також багато і було, тому що я служив в поліції п'ять з половиною років, був в званні старшого лейтенанта.
В його житті постійно був однострій. Спочатку хотів стати митником, але доля привела до поліції. А рік тому чоловік приєднався до лав Азову.
У мене було дві попитки попасти в Азов. Так, в минулому році, ще в дві тисячі двадцять третьому, я подав заявку. Ну, тоді я, мені не вдалося потрапити, тому що почали форму-, формувати зведені загони, і саме з поліцейських, це ще до люті. Зведені загони. І я пішов в зведений загін, тому що думав, що будемо воювати і все інше. В зведеному загоні у нас були навчання, пройшли навчання, і на цьому все закінчилось. Я для себе прийняв рішення, я звільнився із лав поліції і вступив до лав Азову.
За цей час чоловік вже взяв участь у боях у Серебрянському лісі та Нью-Йорку.
Я повинен був зайти на день. Я взяв з собою по максимуму Б К, по мінімуму води і їжі взагалі не брав майже там. Ну, воно і не до їжі було. І коли сказали, хлопці, потрібно потерпіти. Ну, ми розуміємо, це війна. Наприклад, я знаю, що в нас закінчилась вода на другий день. Я там провів четверо суток. Нас почали штурмувати кожний день. І почали засипати всім. І, і касетами, і авіація була, і міномет засипав. Ну, саме більше це проблема – це дрони. Сама більша проблема – це дрони, це еф пі ві, це мавіки їхні зі скидами. Це дуже велика проблема, тому що ти не можеш висунутися навіть. Навіть сходити за водою, за подвозом ти не можеш, тому що ти, тебе постійно караулять.
За час повномасштабного вторгнення як змінилась ситуація з дронами у росіян і у нас?
Скажімо так, у їх на початку повномасштабної війни, я знаю, майже не було взагалі, а зараз вони нас переважають. У нас також, ну, збільшилась кількість дронів цього всього, ну, все одно у їх набагато більше. Набагато більше в рази, і вони можуть, якщо, знаєте, в нас там летить еф пі ві, там вибирає, наприклад, жирну ціль, наприклад, техніку, там, якусь групу штурмову, то вони побачили, о, один піхотинець, в нього давай. І на Нью-Йоркському напрямку у них прям були Прям аси такі. Ну, і залітали прямо і в підвал, і, і все. Тому у них навчені люди, вони розвиваються.
Україна розвивається також в цьому.
Україна також розвивається. Ну, зараз у нас основна проблема – це ресурс людей. Дуже мало людей, і коли організм виснажується, вже дуже тяжко тоді вести бій.
Окупанти пристосовуються до різного розвитку подій на фронті, каже Мадара, і зараз вони вже перейшли на іншу тактику.
Це також залежить від місцевості. Ну, в них зараз тактика малих груп, тобто це два-три чоловіка. Також вони заїжджають, на мопедах можуть заїхати, можуть на звичайних буханках заїжджають. Ну, розбило там, підбило ту буханку, все, вони висипали з неї і розбіглися.
Боєць зізнається, однією із значущих подій для азовців стали обміни їхніх побратимів восени цього року, вперше за довгий час.
Потрібно ще, ще наших людей потрібно звільнити. Настрій тільки такий. На це рішення повлияло те, що ми також приїжджали в Київ в середині літа. Ми пройшли маршем мирним, пройшли свою позицію, висловили. Наші бійці висловили свою позицію і дали зрозуміти, що Азов потрібно поважати.
Якщо в подальшому в обмінах будуть зрадники та колаборанти, не очікуйте на подвиг наших воїнів.
Наша розмова з чоловіком відбулась під час його відновлення. Далі ж він знову вирушить на фронт.
Як ви думаєте, яке майбутнє в Україні?
І я вірю, що світле майбутнє і що ми обов'язково переможемо. У нас немає вибору.
Карина Подленко, Валерій Ситюк та Ігор Ткач, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».